На європейському континенті почастішали розмови про нібито можливу ядерну фазу війни. Про це не тільки сьогодні говоримо з нашим гостем в проєкті «Хештег без питань», голова правління благодійного фонду «Народний тил» Георгій Тука. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, Влада.
Декілька хештегів. Розпочинаємо з першого. Він фактично з головною темою нашої співзвучний – ядерна зброя.
Ну, ядерна зброя – це без сумніву. А зараз я так думаю, що не тільки в засобах масової інформації зрісло кількість цього хештегу, але і в тому числі і в розмовах між людьми. Якщо дивитись, я 2 дні поспіль з насолодою спостерігав, знов з насолодою спостерігав за російськими різними пропагандистськими каналами, просто відпочивав душею, спостерігаючи всі ці істерики, то там взагалі ледь не через кожне слово ядерна зброя, бахнемо, бабахнемо, та скільки можна не бахкати, скільки можна не бабахкати.
Так. Угу.
Але що стосується мого особистого сприйняття, ну, у мене таке відчуття, що до реального використання подібного виду озброєння ще дуже і дуже і дуже далеко.
Що мене змусило сьогодні перейти до цієї теми, просто як ремарка, і це, звичайно ж, матеріал Daily Mail, з яким я ознайомився в повній мірі англійською. Це видання посилається на британського генерала Річарда Кемпа, який зазначає, мовляв, що може стати об'єктом тих чи інших ядерних ударів Російської Федерації. Причому, що ця ядерна фаза, пане Георгій, може, скажімо так, настати найближчим часом як відповідь Путіна за удари по аеродромах, скажімо так, по стратегічній авіації, які відбулись нещодавно. Відповідно, об'єктами він зазначає або скупчення військ Збройних сил України, так чи інакше одне з великих міст України. От якщо подивитися ще на матеріали, тут собі випуску зробив військові аеродроми, або ж навіть зазначає найгірший сценарій, що Путін в зв'язку з ситуацією із ударами по Кримському мосту, і з підривами можливими мостів Брянщина, Курщина і так далі, диверсіями навіть на дальньому далекому сході Російської Федерації, він може все ж таки на це піти. Відповідно, наступний хештег – можливість.
Я все-таки оцінюю вірогідність подібних дій з боку Росії доволі невисокою зараз, принаймні. І до перелічених вами об'єктів, по яких нанесені були удари Збройними силами України або Службою Божою, то я б ще додав І мене дивує, що цей об'єкт він взагалі якось випав з нашої уваги. А про от що вперше мене, ну, натовкнуло на цю думку, в російських ЗМІ взагалі нічого не повідомляється про це. От слова немає. Я маю на увазі базу в Североморську.
Угу.
Так, і ми бачили відео, там детонація така була, що, вибачте, мама не горюй. Але жоден з пропагандистів, ні офіційні джерела масової інформації, ні оці скажені зетніки, ніхто ні слова про те, а що саме відбулося в Североморську.
Угу.
Між іншим, у нас теж немає інформації, а що там відбулося. А детонація там була ого-го яка. Тому спочатку пройшла якась така інформація, що було влучання в штаб Північного флоту Російської Федерації, але, ну, вибачте, штаби так не детонують. Отже, там було доволі, ну, мені принаймні здається, що доволі вдала і значна якась операція. Чому вона залишається поза уваги, мені не зовсім зрозуміло. Що стосується теоретичної можливості, ну, волають всі ці там Гурульови і інші істерики, Медведєви волають про атомну бімбу. Нічого нового в цьому немає, абсолютно. Разом з тим хотів би зазначити, що доволі, ну, з точки зору інформаційної війни, яка триває, доволі цікавий з'явився тренд. Його розганяє такий доволі відомий російський колишній журналіст, а нині іноагент Андрій Караулов. Мова йде про Запорізьку атомну станцію. Підводиться вся ця пропагандистська маячня до того, що свого часу колись, я вже навіть чесно не пам'ятаю, коли це було, виступаючи публічно, Путін заявив, що начебто у Росії є дані, що Україна потай здійснює роботи по відновленню ядерного статусу. І от саме для того, аби на місці пересвідчитись, чи дійсно це так, чи зібрати доказову базу, пред'явити всьому світові, що недаремно Росія напала на Україну, бо от прокляті нацисти, фашисти, вони потай збиралися зробити атомну бімбу, то саме з цією метою Росія захопила і Запорізьку атомну станцію, і Чорнобильську атомну станцію, аби дослідити безпосередньо руцями та ніжками фахівці, щоб могли там все перевірити. І от продовжується другий день поспіль розганяння тези, мовляв, фашистский режим Зеленского не оставляет попыток создания атомной бомбы в Украине.
А яка може бути відповідь з боку наших мальчиків в трусиках? Ну, відповідно, нанести такий удар, щоб київська хунта знищена була разом.
Да.
От тому певна пропагандистська якась така підготовка, вона відчувається в засобах масової інформації. Проте навіть жодних натяків, підкреслю, навіть натяків на те, що подібний сценарій може бути реалізований, ніде немає. Серйозно ставитись до пропагандистів, ну, абсолютно немає сенсу. Ми вже 150 тисяч разів пересвідчувалися і в їхній постійній брехливості, і в, м'яко кажучи, психологічній неврівноваженості. Тому ще раз підкреслюю, на сьогоднішній день жодних об'єктивних передумов для того, щоб навіть просто розмовляти про це, їх не існує. Тим більше треба, щоб наші глядачі в першу чергу розуміли, що підготовка до подібного роду використання подібної зброї, вона не здійснюється за 3-5 хвилин. Це доволі тривалий процес в часі. І ця підготовка, вона, я на це, ну, переконаний просто, вона не буде залишатись поза уваги наших партнерів.
Угу. Я тут додам просто, керівник, і це наш наступний хештег Центру протидії дезінформації Ради національної безпеки і оборони пан Коваленко, вийшов з повідомленням, і, до речі, мені це сподобалось, назвав це пропагандою страху.
Так.
Нам треба брати за основу цих два слова і, вочевидь, їх все більше пушити в будь-яких багатьох розмовах, ефірах і так далі в мас-медіа.
Так, абсолютно погоджуюсь. Це, ну, от, мета цього всього істерії – посилити відчуття небезпеки в першу чергу серед цивільного населення нашої країни, залякати людей і зламати волю до супротиву. Ну, це на поверхні лежить, це навіть ази будь-якої війни. Зламати психологічну готовність до супротиву населення. Ну, дійсно, я з цим абсолютно погоджуюсь.
Ще одна тема, яку взяв за основу для розмови і зустрічі з вами, пане Георгію, це, звісно ж, Збройні Сили України, Сили оборони України, так чи інакше, кадрові зміни певні відбулися. І от це наступний хештег.
Я намагаюсь уникати оцінок безпосередньо персоналій, тому що, відверто скажу, я не маю відповідної компетенції як фахівець оцінювати дії вищого воєнного керівництва. Що стосується певних кадрових от конкретних прізвищ, то я можу лише тільки висловлювати свою симпатію чи антипатію. А це не є об'єктивною оцінкою. Тому я уникаю от подібних оцінок. Але те, що, наприклад, залишився в вищому воєнному керівництві генерал Драпатий, це, з моєї точки зору, дуже позитивна новина. Бо, відверто скажу, коли пролунала інформація про те, що він подав рапорт про відставку, ну, це мені не дуже імпонувало. Це свідчення того, що всередині відбуваються дуже значні і далеко не позитивні речі.
Угу.
А те, що Роберта призначили керівником сил, безпілотних сил, ну, скажу відверто, я з ним знайомий, і ми спілкувалися декілька разів. Людина викликає і повагу, і симпатію. Але у мене просто як у людини, яка має досвід керування там якимись значними ділянками і територіальними, і, відповідно, міністерськими, то хочу зазначити, що це все-таки величезна різниця, а бути, наприклад, командиром якогось підрозділу і приймати на себе відповідальність за стратегічне керівництво воєнною галуззю. Це, ну, трошки різні речі. І, звісна річ, я зичу Роберту лише тільки вдачі і готовий допомагати, якщо буде потреба в будь-яких начинаннях.
Пане Георгію, я тільки єдине додам, добре, тут порушу певні правила проекту без хештег без питань, по рапорту, який ви вже зазначали, я так само абсолютно приєднуюсь до ваших слів щодо там оцінок і так далі, але от ми так часто в ефірах говоримо про... І от, знаєте, я міг би цей рапорт, який був написаний паном командувачем, охарактеризувати там проєвропейський підхід. Різні ми бачили речі там в Європі, коли визнаючи там відповідальність або беручи на себе відповідальність, та, люди абсолютно ось так демократично заявляли свою позицію. От мені десь так це сприйнялось, розумієте? А вже підписувати чи не підписувати, це, звісно ж, в компетенції вищого там військового керівництва так чи інакше. Але це якраз приклад того, як мали би діяти. От давайте так перенесемо трішки цю історію на український політикум.
Ну, у нас, <laughs> скажімо чесно, в сучасній нашій політиці протягом останніх, не знаю скількох десятиріч, випадків, коли політичний діяч вищого рівня реагував подібним чином, мабуть, їх можна перерахувати на пальцях однієї руки, і то треба напружувати пам'ять.
Да.
Така поведінка, вона взагалі не властива для наших політиків. Абсолютно. Тому, от, в принципі, цей вчинок генерала Драпатого, він і був сприйнятий так, ну, з насторогою, з певною. А як це, а що це?
Ну так. Під завісу <clears throat> про фронт не могли не поговорити, але турбує, хвилює Сумщина. І це наш ще один хештег.
Ой, мені дуже боляче, скажу відверто, спостерігати те, що зараз відбувається на Сумщині. Взагалі дуже боляче отримувати кожного дня повідомлення про втрату тих чи інших позицій. Але особливо мова йде про Сумщину для мене особисто. Чому? Свого часу, коли розпочиналася Курська операція, я мав розмову з двома своїми друзями, близькими, дуже близькими друзями. З 2014 року хлопці за цей час виросли з командирів підрозділів до командирів бригад.
Угу.
Вони брали участь безпосередньо в подіях на Курщині. І з розмовами з них я зробив висновок, що, по-перше, ніхто з них не розуміє стратегічної мети цієї операції. Це перше. А друге, обидва, я розмови мав окремо один від одного, але обидва мені сказали, що згідно всіх настанов та підручників з воєнної справи, під час подібних операцій найголовніше, одразу всі розуміли, що ми не збираємось займатися окупацією російських територій. Отже, під час заходу вже тоді треба було думати про повернення, про відхід. І під час таких операцій, які, ну, військовою термінологією називаються відступ, це одна з найскладніших вважається у військах операцій. І головна мета цієї операції – не дати ворогу на плечах відступаючих своїх військ здійснити просування вперед. На жаль, я не знаю, з яких причин, не можу це зрозуміти і не хочу це коментувати, але те, що ми зараз спостерігаємо щоденно, на жаль, саме оці тези, які мені свого часу висловлювали два цих наших комбриги, вони, на жаль, ми просто їх зараз і спостерігаємо, що саме на плечах наших збройних підрозділів Збройних сил, які повертались з Курщини, саме відбувається на їхніх плечах просування території Сумщини.
Угу.
Чому це залишилось поза уваги вищого воєнного керівництва, не знаю.
Спасибі вам за ваші думки та аналітику сьогодні. 15 хвилин розмови для багатьох, можливо, здаються короткими, але направду багато чого встигли обговорити. Бліцував в проєкті «Хештег без питань» Георгій Тука, голова правління благодійного фонду «Народний тил». В подальших ефірах, пане Георгію, побачимось обов'язково. Дякую за ваш час.
Задоволений.
І всім тим, хто дивиться, а також, що найголовніше, підписується. Спасибі, друзі, нас стає з кожним днем все більше, і це приємно. Побачимось в наступних ефірах. Слава вам і слава Україні!
Героям слава!